Ну що, бачите, квітів уже немає, дуже шкода, але всьому приходить кінець. І я вам скажу, у нас такі вазочки, я зараз, мабуть, хвилин 20 мучилася. Ну, якщо така широка кришталева, нормально. А якщо отаке горлечко. І знаєте що, мені ви написали, я і рис, і шмис, що я тільки не використовувала. Сьогодні я взяла, я пересипала його в коробочку, отакий кисневий відбілювач, отакий. І гарно все отуди мочалочку засунула, оцим покрутила. І просто красота. Дивіться, які гарні вони стали. А були там таке жовте, там таке пов'їдалося, що я навіть думала, що я його не вимию. Тобто ваш, як кажуть, порада ваша, вона спрацювала. Дякую вам велике. Я ж кажу, ви мені, я вам. Ви мені, я вам зараз покажу. Так, мабуть, буде сніг. А може дощ. Мабуть, сильніше дощ. От бачите, вже така краса. Ну, ніжки то ще такі, як наче зелені, а самі рози вже, бачите, сухі. І вже толку з них не буде. Тому полежуть тут, будемо палити мангал, щось там будемо смажити. І ці рози всі спалимо, і потім цей пепел розвіємо по огороду, тому що це все, о, який вітер сьогодні, ой-ой-ой-ой-ой-ой, і не вчухає. Не вчухає зовсім. А ці красні піднімаються, піднімаються все вище і вище. І стають все красивіше і красивіше. Подивіться. Ви мої гарнюнічки, ви мої квіточки такі гарнюнькі, ніжні, ніжні, як наречена. Як наречена. І тут теж. От квітка. Майже місяць сидить, цвіт випустила, а не відкривається. Чекає, чекає тепла. Так, я вам обіцяла. Бачите, Саша дощечки ці помив. Це та риба, що у нас була в мокрому посолі. Він її вчора з вечора замочив, а сьогодні вже виставив, вивісив. Раненько встав. Що в мене тут? О, бачите, кістки ці, що я вибрала, зараз їх нагрію, оберу і подивлюся. Із м'яса приготую якусь страву, а з цього приготую, горить щось перше. Фу, трошки рибою пахне, нічого не скажеш. Тут у нас авокадо. Дивіться, як уже відростає. Прямо гілочку погнало, довго сиділо. Тут же я нахилила його. І тут теж ось молоді такі пагонці йде. Цибульку ту вже з'їли. Цей аморальний цвіток, я його повністю зрізала листя. Поки він не випусте тут квітку, я буду весь час зрізати листя. Це теж ваша порада.
Що я за авокадо забалакала? Один лайфхак бачила. Не знаю, діє він чи не діє. І я вчора купила авокадо. Авокадо. І воно зелене. Бачите, я відірвала оцей хвостик. Але я зараз запишу маленьке, коротеньке відео, тому що в магазині спіле авокадо можна купити, коли воно по оцінці гниле. З вами зараз снідаємо, тому що Саня на роботу пішов. Я вам забула, не буде чого показувати. Воно було таке в вакуумі. Це саме характерно, що воно продається без шкіри. Уже отак. Дивіться, яка ковбаса. Це те, що я вам казала. Що смачна-смачна. Вона дійсно, <clears throat> оце телятина, тут трішки сала, ну вона за смаком, так, шматочок був отакий, отак, трішки додайте, отак, 357 гривень. Але ця ковбаска, я не знаю, як вона називається, тому що там було написано по імпорту. Тут паприка, тому що, бачите, серветка пофарбувалася. І сама ковбаса. Якщо будете бачити отаку ковбасу, дивіться, темні ці вкраплення, і тут дрібне. Вона неймовірно смачна. Чесно кажучи, мені <clears throat> імпортні ковбаси не дуже подобаються, але ця неймовірна, просто неймовірна. Отака, запам'ятайте. Купіть там трішки. Ми купили такий шматок, був, то ми таки взяли і скоштуйте. Так, зараз піду маму ругать, бо вже все захололо, її до сих пор нема на сніданок. Юний блогер. Дімки подарила оту кофту свою білу, тобто жовту з голубим, а він зараз брився. Юний блогер з ним. Диви, яка красива футболка. Ну, повернися передом. Диви, бач, яка гарна. Не буду пускати, він там за своїми речами пішов. Бо вона мені так, знаєш, а йому гарно в цьому. Ой, блін, кинула стірку, а ця кофта. От йоханий бабай. Діма в нас вдома переодівається, да. Мама стирає, машинка стирає. А що це він тут повитягав? Гля? Якісь стільки. А це тут було, чи я навіть не знаю. Ой, це не Дмитро. А штани постирала, він жарив яєчню собі, і ложка впала, ну, тут на штанах. І я і побризкала п'ятновиводителем, а воно нічого не відібрало. То я зараз і куртку його, і це, он диви, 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 зараз бабушка взяв, диви, плюнув, ага, плюнув на тряпочку. Кросовки, кросовки витира, диви, диви, диви. Ага, отак, отак. Кажу, ще не по сезону, ні, по сезону. Ну, по сезону, то по сезону. Я не вмішуюся. Хай як хочуть. О, дивися, носки. Це він повикидав, а бабушка ж їх постирала, позашивала і каже, внучок, ще раз одінеш. То він їх пооткривав, ті взяв, а ті так і кинув. Що, мої любі, дивіться, без 10 час я обід приготувала. І оцю цибульку, сьогодні я її використовувала, я зелень почистила, а та цибулька внизу ще дуже гарна, то я її порізала і на цибульку, на цибульку, цибульку на цибульку і на рибку.
Сьогодні я запанірувала цибульку в борошні. Така вона більш смачніша виходить. Чоловікові обід готовий. Ми з мамою тільки що поїли. Творог із варенням вишня для пиріжків, бачите? Ні, <laughs> ми їли перше, котлети доїдали з мамою. І я приготувала макарони по-флотськи бешамель, перше бульйон чоловікові, посуд помила, все я справилася. Можна з кухні виходити. Зараз такий лупонув дощ, такий лупонув дощ стіною, а я трішки там речі Дімкини. Штани спортивні, вони то були чисті, але ж я вам розповідала, що п'ятно посадила, воно не вивелося. Та куртку, да, свою курточку постирала. Прийшлося заносити. Дощ. А мама каже мені, голову мороче, я піду обрізати розу. Я ж думала, вона буде оцю обрізати розу. Та думаю, що вона, ми з Дмитром її не встигли перенести, я хочу викинути її відсіля. Тут рози не буде. А вона що придумала? Я вже глянула, говорю, мам, що ти наробила? Та нехай буде молоде. Кажу, так при моєму житті воно не дотягнеться до верху. Вона взяла, дивіться, обрізала повністю цю розу. Диви, що вона зробила. Омолодила, каже. Тепер тут, як в тюрмі, оці железки. А ця ж молода пішла, я їй хотіла пагони ці длинні переплести з цими, щоб воно було гарно, все справилося. І дощ іде, вона мете. Вон, дивіться, я говорю, мам, для цього буде тепло, тоді будеш підмітати. Уже там вигрібала, уже там робила це. Просто я не знаю, як сказати і як зрозуміти. Тепер у нас тут тюрма. Воно відросте весною. Кажу, що ти мені розказуєш, відросте? Ми її так розчистили, що нема, нічого не росло. Ото, я думаю, вона одне робить, а вона пішла друге робить зовсім. Ну, що маємо, то маємо. Нічого, це ж таке. Так що погода зіпсувалася. О, знову миє. Знову миє. Каже, така мітла гарна, ти оце я купила, таку мітлу треба заховати, мабуть. <laughs> Їй подобається ця мітла, так вона оце мете й мете, мете й мете.
Так не мету я, Алла, а я на неї надіваю отак.
Диви.
Оцю тряпка така хороша у нас полова. І я надіваю.
Дай мені оту лівоміколь. Ви знаєте, дякую вам, що ви сказали за лівоміколь. Я вчора намазала ввечері, так я вже прямо до пучки, а так же ж, ну це жах, люди добрі, це жах. Просто я вам, дивіться, дивіться, вам не видно. Дивіться, як потріскані пучки. Така біль, оце, не дай Боже, тронеся пучкою, можна упіситися. А вчора помазала, то, слава Богу, допомогло. Так що все, обід готовий. Ну, я не знаю, ми так з мамою наїлися, що, мабуть, чоловік буде їсти в гордому одиночестві. Ну, а можливо, ще й захочеться їсти.
Вчора сиділа десь до 10 години, бутилку ПВА вимазала. То, що вона фотографує, каже, ще там є.
Показати тобі.
Ні, не надо, не надо. Я подивлюся відео, коли ти напишеш, я буду його монтувати, то тоді побачу. Коротше, до 10, в 6 часов уже, ой, я піду, я піду. Кажу, та ще ж рано спать, та й піду ляжу, у мене спина зам. А це до 10 часов, я кажу, вже ма, лягай спать своїм музеєм сімейним.
Дивись, яка торбинка осталася, Алла.
Да, маленька, вони були повні-повні ті торби.
Уже осталося ноль.
Ноль. То ті люди, яких ми не знаємо, да, ти там оставила, чи ні?
Ні, є такі, що у нас нема таких, що не осталося. Дєтство. Там я їм розкажу, Аллочка, і діда по батькові потомство і потомство
Ма, коротше, твоїх уже родичів весь світ знає.
із 18-го, то я розповісти їм буду для дітей, які зайняті дуже комп'ютерами.
<laughs> Ті діти не будуть тебе слухати.
Вони хай слухають, ні, папи і мами слухають, і їм прививають хай любов до того, як життя проходить.
Ага. А, папа і мами. Да, ні, наверное, дедушки і бабушки. Папа і мами не буде слухати. Наші слухають, мам? Ні.
Да, це наше покоління поламала війна.
То слухають страшне.
А так фактично, як спросиш дитину, а як твого діда ім'я?
Та ні, не тільки війна, не тільки війна.
Не зна. Та це позорище.
А я теж не знаю, я знаю, прабабушка була Ліза, Микита.
Єлізавета, наші предки 18 століття, це вони 1800-х годах родилися. О, дід був бідний,
Мам, я тебе просто покажу. Давай це ти <laughs> розкажеш на другому етапі, бо це на безконечність, вибач.
бабушка із знатного роду, її Литвиненко Єлизавета Петровна, а дід Рило Микита Макарович.
Все, ну я знаю, що я ж кажу, що я знаю, то, що Ліза була і Микита, а тих інших.
Ага.
Це, мама, ти розкажеш, тому що це і котлети, і мухи все разом. В неї така історія дитинства його сімейства, оце древо сімейства Рилів.
І всі виховані.
Да, і всі виховані. От так, бачите, всі виховані.
Всі виховані.
Так що чекаємо.
Не то, що грамота там та грамотні вони всі, но ще вони і виховані такі.
Ну, ви бачите, що?
Не, ой, у діда, у Рила Микити Макаровича, був син один, тоді ж наркоманії не було, але він був такий, як босяк.
І він скоро й помер.
Ма. Господи, оце затроль. Ви бачите, що це жінка, каже, ви так любите балакати. Ось, ось приклад, не зупиниш. Ну, вона вам розкаже ще. Я навіть, може, їй включу камеру, хай вона, як прямий стрім, розказує вам.
Я вдячна.
Час ви будете сидіти, слухати.
Я вдячна буду. Знаєш, Алла, я буду так, як ти говорила, що ліміт є. Я буду 14 минут, а буду просити, щоб вони мені питання задавали.
<laughs> Ні, прямий ефір я веду 1,5 години. Тут тобі не вистачить. 1,5 години.
Ну, я тільки не буду наружу, покажуся один раз, що я жива, бо я вже стала така немощна, стара, худа.
Та нічого собі, два альбома за 2 дня клеять, три банки виклеїла. <laughs> Не можна.
Ой, я просто, ну, ніч у мене проходить теж.
Ай, Боже, тільки тримай на вірьовки.
Я планую. Я щось должна за день полезне зробити, га?
Ну, сьогодні розу планувала зрізати, <laughs> зрізала. Ой, Боже. Віником мести. Кажу, рано ще, буде тепло, потім местиме. Що ти будеш робити? Короче, ні, ну це хорошо, не посидімо, це хорошо. А сьогодні каже, все, в мене немає жодної пігулки. Кажу, ну, слава Богу, завтра поїду купляти. Пиши, ти написала список уже? Ото сідай і пиши, ото сідай і пиши.
Ні, я напишу, Дуся, ти знаєш що, там ми возьмемо, а ти в аптекара просто спросиш, які стенокардія, потому що, слухай, там же ж врачі, по яких ти мене водила, і вони приписали, вони написали постійно, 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 так я ж не можу вагонами їх їсти.
Ага. Ні, вони цього не знають, ма. Тобі надо таблетки. Ну, так ти ось не їси не маєш, слава Богу, і не їж. Самі такі, що.
Ай, фіалочка, ти й покупала ті, що тільки що їх немає вже тих.
Ну, ні, треба просто такі, що то, що строгої. Ну, така, що як не буде взагалі, то що будете вмирати. Ото вас і підготовлюють до того, що як нема ліків зараз, то щоб ви <laughs> потихеньку виходили з цього курсу.
Тоді помирайте.
Да. Все, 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 я зрозуміла тебе.
Ну, так не бачиш, як Бог мені говорить.
Пиши список.
І твої підписчики сказали ІС. ІС, ти ще потрібна на землі. Отак буде.
Мам, коротше, починай писати книжки. Все, пока. Дякую вам за те, що підказали. В тому році в мене ж були кришки накривати цю розсаду перця, помідорів, а я повикидала їх, ті кришки, бо вони такі поламалися. То плівочкою треба затягнути, щоб не просихала земля, і вони скоріше будуть виходити. Це перець і баклажани. Ну і, звичайно, на провітрювання ставте вікно, щоб вони не в жарі було, тому що моєму чоловікові дуже жарко. Тобто холодно, то ми вмикаємо, щоб йому було жарко. А квіточка то, дивіться, починає розкриватися. Аморальна, але красиво буде. Ага. Дякую, що ви написали, що поливати сюди не потрібно, треба виймати його, цей цибулину, і ставити просто в воду, як орхідеї. Подяка. Порада дуже-дуже потрібна. Так, бабушка складає постелі. Щось Дімка сьогодні спав, у нас навіть і постіль не сложив. А, вже так поставила тобі.
Кожен день щось вона міняє. Ну, диван не підсовуємо дуже, тому що його відкривати весь час. Мама, ти отут не бачила, Санька десь тут з наушника потеряв оцю резиночку. Ти пилісосила, не бачила?
Не бачила, доця, я.
Десь він тут заряджав. Ну, він і казав, що це, каже, це вже не знайти її. Він отут заряджав і резиночка мені
Так, а може, Аллочка не
десь пропала резиночка з наушника.
маленька чи як?
Та маленька, не така.
То він чистив же ж пилосос, мов побачив.
Не така, як я, звісно. А де його наушник? Зараз я вам покажу. Треба до Ромки заїхати та купити, може, там запасні є. Ну, оцей блютузовський, оцей. Вона отака, дивись, як пуговичка чорненька, м'якенька, таке маленьке. От сюди воно одягається.
Ні, не бачила.
Не бачу.
Та такого б я могла не побачити.
Та Саня й каже, що такого гі. Зразу, каже, не взяв. Ну, кажу, треба було брати зразу.
Я.
Так, папір не прийме.
А може, де воно й буде?
Та ну, вряд ли, де отут на таких чорних тонах.
Може, воно десь під стол, воно маленьке.
Він отут воно лежало, отут він заряджав телефон. От.
Та ну я ж пилососю тоді, отак як пилососю.
Ну, нехай.
Отак всі.
Хай як є, таке.
А під ну,
Хай думає головою.
ну, жалко.
Жалко, нічого. Їм не жалко. Вони перед фактом мене ставлять. Ой, щось потерялося. Ой, щось це. Так що кажу, що мені робити, що потерялося? В порядок ставте. Вас троє, всі мені на вид ставлять. Ой, оце те зламалося. Ой, те це. Рішайте. Ну, чесно кажучи, ніхто нічого не рішав. Все одно рішаю я все. Коти знову туалет там зробили собі. Вітер такий вчора був, що оці пляшки вже знімало, знімало. Я вже мені надоїло вже їх ставити на місце. Я бачу, що навіть вітром пообдавалося, бачите, аж прив'яли квіти. Та мать їх дригом. Це не саме головне. Хай як буде, так і буде. Ой, я ж хотіла взяти книгу свою, хочу приготувати сьогодні мареновий рулет. І пішла. Я ж в голові не можу все носити, все в мене в книжці записано. Рецепти.
Саме такі вибрала.
Ма, оце, не треба цього робити. Ну нащо?
Дочечка, дочечка, доця, ну нові, ну.
Глянь, порвалися в мене носки в сапогах. Ось. Та які вони вже нові, вони порвалися, вони вже не нові, мам, диви.
А то така обув, дочечка.
Ну так зачем я, що носків немає, глянь.
Не треба, носків багато, а все можна порозкидати. А ці я буду на огороді ходити. І то красиві такі носки, диви, диви, даже пояс, даже на пояс.
Ой. Уже новий рік пройшов, уже все. Ну да, да. А оце гудзики навіщо?
А на гудзики, доця, це я сьогодні оце, доця, оце я буду.
Мам, все, не розказуй мені, що ти будеш робити. Все, я сказала, що хочеш, то роби, не хочеш, не роби.
А це оті пувіці коло моєї кофти, вони красиві, ну вони то так я виберу.
Так то вже тільки дві однакові.
Така, що буде через одну.
Я навіть не знаю, за яку ти кофту кажеш.
Нема.
Та ну, цю, що ти на рибалку надівала ти?
Оце викинуть.
Що ото такі цвіточки?
А, все, я поняла.
Що